Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Український піхотинець. Хочеться з вами поділитися гарною новиною. Біжать басурмани від наших ЗСУ, залишають свою зброю, свою техніку, залишають майно награбоване, залишають свої нагороди, на кшталт таких за віру, ЛНР і волю, стоявшим на смерть. Ну, можу сказати, стоявшим на смерть, те, що вашу віру однозначно обмануто і зраджено, а вашу волю зачинено в кайданки і грати прокремлівських басурманських вожаків. Хлопці навіть тянули з собою в колонах те, без чого вони не можуть, водку полишали. Отож, люди нас зустрічають, дякуючи, жаліються на басурман, жаліються на їхні безчинства, їхні гвалтування, їхнє іго. Я не знаю, знаю точно, що наше відношення до ворога, воно однозначно інше, оскільки ми керуємося іншими моральними принципами і засадами. Недавно я почув ще один випадок того, що наших воїнів каструють, і це, звичайно, викликає і якби якусь таку лють, і відразу до того всього. Це рівень приматів. Можете самі досвідчитися в дослідженнях такого психолога, як Франц де Вааль. Зазначається така поведінка, да, коли самці шимпанзе борються за владу, можуть одне одному відгризати геніталії. Отож, басурмани, це є ваш рівень. Рівень обіз'ян, шимпанзе, мохнатих, не людяних. Тож люди нас зустрічають, і видно, що люди ідентифікують себе як українців. Тому ми і наступаємо. Тому це, якби, погоду нам робить Господь Бог. Ми впевнені, що, ну, правда за нами. Так? От.
Архангел Михаїл нагороджає нас своїм мечем і криє нас своїм щитом. Закликаю вас всіх, друзі, єднаймося ще, ще більше. Вкладайте любу якусь свою лепту, копійку, час, навики, вміння, емоції. Все, все в спільну шкатулку, в спільну корзину, в спільний котел, щоб ця війна, щоб ці басурмани переварилися в ньому. От, а в нас получився <laughs> гарний смачний куліш. <laughs> От. Вірю, що все буде добре і що за нами перемога. Друзі, дуже вас люблю і дякую вам за підтримку. Пишіть, пишіть, підтримуйте нас. От, ми підтримуємо вас. Все буде Україна, слава Ісусу Христу і з Богом!